Привіт! Ми знову пропонуємо вам трішки розважитися та перевірити ваші знання чеської мови. Ласкаво просимо до гри «Вгадай, що означають ці чеські слова». Ваше завдання полягає в тому, щоб вгадати значення наступних чеських слів. Увага, починаємо. Вгадайте, що означає слово «запас». Друге, вгадайте, що означає слово «копана». Третє, вгадайте, що означає слово «палка». Четверте, вгадайте, що означає слово «пук». П'яте, вгадайте, що означає слово «падла». Не забудьте написати у коментарях, скільки слів вам вдалося вгадати та які цікаві чеські слова ви ще знаєте.